Всім доброго дня! Вас вітає Полтавщина, я Андрій Олександрович. Так, шановні, продовжуємо спостерігати за первими ягодами полуниці. Опять же знімаю бігом, тому що вже люди не хочуть ждати, коли вона спінутиме. У нас в попередніх відео я казав, прийшов дощ. І оце ось за 2 дні у деяких сортів почало листя горіти. Щось дивне. Хоча дивного нічого не бачу. З тією всією гадостю, яка зараз в повітрі над Україною. Так, шановні, вашій увагі сорт Соната. Другий рік кущам. Сорт бомбезний. В прошлому році я казав, у мене дружина його не куштує. Ну як не їсть цей сорт, тому що у неї сахарний діабет, а цукри в даного сорта зашкалюють далі нікуди. В цьому році вже серйозна в нього ягода, якщо в прошлому році у нас вона вся фактично була отака, то в цьому році перві ягодки. Ну, шановні, це ж красота. Мені казали, що цей сорт взагалі-то з крупною ягодою. Сорт гарний, з урожайністю, ну, по цьому році. В прошлому році нічого було судити, бо був перший рік. А в цьому році нічого судити, тому що дуже багато відбило квітконосів зворотніми морозами. Я про це вже казав, вибачайте, що повторююсь. Зараз, думаю, бігом зніму, у нас пекло на вулиці. Бігом зніму, тому що зараз приїдуть люди. Всім чогось так хочеться вареників з полуницею. Щось вчора ходив, дивився, вроді би більше її було. Не хочеться женат зелені рвати.
Хоча це ще теж вона не повністю достигша. Вона вишневого кольору повинна бути. А ладно. Бо так можна лазити по всьому огороду. Ось щось під'їло. Видно, мурашечки працюють, бо сліду від слимака не видно. Так, ладно, далі лізти не буду вже. Жара така, блін, стоїть, он камера фокусуватися не хоче. Дуже гарний сорт. Ягода, самі бачите, в цьому році крупнюча. Хоч і скільки цвіту пропало у нас. 34, 41, 31. Ну, ось така гарнюня кругленька полуничка. Як завжди, вибачте, ну, у нас нема солодшого сорту на нашій ділянці. Дуже солодка, соковита, самі бачите, вкусив, руки всі в сокові. Але ж вона в той момент і вона транспортабельна. Гляньте, це фреш. Бомбезний сорт. Я не пам'ятаю, розповідав в прошлому році чи ні. Їздили тут до однієї баришні. Дружині захотілося хризантем посадити. Розбалакалися за сорти. Кажу, мені дуже сподобалася Соната, дуже солодкий. Каже, я сонату вивела на нашому ґрунті. Ну, баришня розуміє, що ґрунти дуже велике значення мають. Каже, на нашому ґрунті вона ніяка. Це, шановні, повторюю, я не даю ніяких добрив для цукронакопичування. Так що якось отак, отака Соната гарнюня. Дуже гарний сорт, ми його залишатимемо. Я це казав в прошлому році і повторюся ще. Сорт дуже гарний. Якщо підібрати до нього правильну агротехніку, це людям, які займаються спеціально чисто на ягоду, ну, я думаю, сорт не підкачає, дуже бомбезний. Ну, це моя, як кажуть, суб'єктивна думка, а там вирішувати вам, що вирощувати.
Ну, на цьому все на даному сорті. Всім пока і гарних вам врожаїв.